Спустився. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, наступний день тихого полювання. Субота, чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Вибіг разом з вами до лісу. Пішов сьогодні трохи далеко, всередину. Зараз нам сюди під цей пагорб і до гори, до гори будемо підніматися і зразу шукати грибочки. Чому сюди? О, кози тут якраз йшли десь недавно. Чому сюди? Бо два дні назад, чисто випадково в одній дубині, я знайшов лисички. І доволі непогано назбирав. От. Вирішив піти я ще в це місце. Воно трохи далеко під сусідніми селами аж. Але сподіваюся, що не даремно. В цьому місці ну, дуже гарно росте лисичка. Ну, в залежності теж від року і від політку на неї. Минулого року в цих місцях її не було. Не було зовсім. Позаминулого року я тут збирав дуже гарно. Дуже гарно попадала. От. Ну і, звичайно, може і білий тут вискочити. Хоч на нього я надії аж такої не маю. Бо ну, тут ростуть переважно вже з липня середини і так аж потім цілу осінь. Ну так що в початках літа попадаються, але дуже рідко, теж залежить від сезону. От. Ну що, ліс гарний. Погода сонячна на сьогодні далі. Без дощу, як на диво. Бо майже кожен день дощ. Йдемо, йдемо пробувати. Сподіваюся, щось тут знайти. А заодне і вам покажу. Ліс трохи поритий такий. От. Мабуть, ходить дичина, то не дивно, бо тут сюди ще зараз ніхто не ходить. Бо це місця більш такі е, пізніх грибів, осінніх. Осінь, осінь тут грибників повно, але зараз вряд ли. Але цікавить нас лисичка, а не білий гриб. Тому я тутка.
Е, бо білі гриби там є спереду у нас в лісах, але вони дуже червиві. Дуже червиві. Більше половину треба викидати. Вчора назбирав. Зранку трохи бачили самі. Але що, почистили декілька кулаків, з того вийшло. Та таке. Та стало трохи посмажили сметану та сюди. Та й пішло по ложечці кожному до картоплі. От, ну а лисички. Лисички це якраз зараз цікава штука. Вони не хробакливі, червак їх не їсть. Не їсть їх через е, їхню, я так поняв, цю кислинку чи що. Не знаю чому. Але лисичка завжди чиста. Хто знає, можна писати, чому не їсть червак лисички. Ну, вже пройшов з вами, як бачите, доволі непогано, але поки що нічого таки не бачу. Але вона і не дуже аж так тут з краю попадає, там трохи вище. Ну йдемо, йдемо. Що буде, то вам все покажу. А ні, буде прогулянка. Ще одна прогулянка в чудовому гарному лісі. А ще одне, я так вам цього року не показував. Дивіться, що зараз по лісі класно. Дуже багато молодого дуба. В кожному лісі, куди не підеш, всюди молоденький дуб насіявся. Ось. Не кожного року таке побачиш. Їх просто мільйони в кожному лісі. Можна зараз засаджувати купицю лісів. Головне, би лісники цим все зайняли. Повні ліси насаджені, повні. Ви дивіться, це все не трава, це все зеленіються молоді дубочки. Отак. Краса, краса у природі. Йдемо, глядачі, шукати гриби. Ножика я з кошиком приготовив. Мабуть, заскоро. Я його витягнув з рюкзака. Треба було не витягати ще. Нема нічого, глядачі, йду, йду, нічого. Ліс такий переритий. Дикі зрили повністю. Куди не підеш. Все зрите. Лисичка не пахне. Принаймні я вже дійшов до середини. Не знайшов жодної. Оце тобі цікаво. Невже їх тут ще не може бути? Я їх там знайшов внизу, а тут наверху немає взагалі. Отак. Це, що я вам неодноразово показував, розказував. Ось такі у нас тут місця. В одному місці гриб росте, а в другий приходиш, немає нічого. Отак. Ось така то штука. Я вже, чесно, трохи надію втратив. Бо кращі місця, де є лисичка, в цьому лісі, я вже ніби обдивився. Ні маленьких, ніяких. Взагалі.
Дивно. Чесно, дивно. І білого гриба навіть не пахне. Ну, на білого казав вже. Надії мало ще, але лисичка могла би бути вже. Чи тому, що дик тут все зрив, тому немає. Подивіться, як все перерито. Бачите? Ось сюди всюди росла лисичка. А воно все перерите. Повністю ліс переритий. Ох, ну що, не знаю, зараз йду так вверх. Підемо, мабуть, тут збоку є ще недалеко старий ліс. Підемо через нього, подивимося, може якісь щось в ньому, якісь грибки, якась голубінка, ще щось. Да. Дурно я скільки тьопав. Думав, зараз наберемо тутка. А не так то було. Прийшов. Пусто. Ну, принаймні поки що. Ну, ще йдемо до верха, ще є половину лісу цього. Звичайно, все додивимося. Що буде, то буде. Що робити? Пішов я звідти геть. Перейшов в інший ліс. Мішаний такий грибово-дубовий. Такий всякий. І знайшов перший тут на сьогодні. Ось такого гарного маримуха. Мухомор сіророжевий. Ось. Красунчик. Ну, це добре. Забираємо, я вже ножика склав з того всього. Треба витягати. Так, ножик витяг. Зараз глянемо разом з вами. Перший наш маримух купа. О, ще й чистонький, гарбузький. Класний. Забираємо. Забираємо. Ну, йдемо далі. Краса, хоч щось. Що за лисичками, ну. Ліс такий переритий, що просто до ужаса. Не знаю, що там сталося. Дичина звідти не вилазить. Повністю зритий ліс. Тому там нічого, напевно, немає. Піс там дикі в корчах. Два пішло вверх. Один десь ще там гарчить. Да, це я зайшов з вами. Дивіться, що попід ноги. По цих лісах. Все перерите. Там вверху гарчить. Хоч йдемо звідси не у баню. Да. Це я не зайшов.
Це їх тут всі розвело за цю зиму. Повно. Напевно, є дика, бо все-таки ліс зритий, що просто хана. Куди не п'єш, все перериться. Це ж така пізна година, вони собі тако ходять. Круто. Переважно не вночі лазю так, а це вдень собі хоч би що. Козуля там сидить. Слухай. О, позує на камеру. Від мене метрів сорок. Віцька гарно. Угу. Я з провола вийшов, провалі, <laughs> там повно диків. Виходжу сюди на горб. А тут козуля пасеться. Нормально. Ось, як гарно. Нам мене не чує, бо вітер з другого боку дує. Отаке то. І що, мені треба йти доверх? Та я сполошим. Хм? Стоїть і вкопана, не йде. Ейка. Тамо. Дивиться на мене. Я на неї. Не тікає, не боїться. Взагалі не боїться. О, побігла. Побігла. Я думаю, коли вона вже побіжить? Оце мені сьогодні і фортить. Що зайшов, то зайшов. Грибів нема ніфіга. Один ковпак нещасний.
Пройшов купа лісу, вже лажу далі дві години по лісах. Одні дикі <laughs> попадають і я. Блін. Зайшов в провал, а їх там не знаю скільки штук. Двох я видів, що йшли вверх, і одна там гарчила довший час. Я зразу думаю, йду геть звідси. Бо ще може кинуться. Може бути льоха. Я вже колись таке мав. О. Ну що, на дикі подивилися, зайшов я в ще один ліс, дубовий. Йдемо пробувати ще тут шукати. Не знаю, що тут нічого не знайду. Йду додому. Вже находив. Блін, і на що мені того було під селом, гриби ростуть під хату. Де збирай? Ні, це сьогодні мене понесло, хто знає куди. Ось таке буває, ті то гриби. Нарешті є якийсь результат. За перші дві години, що я відходив, попадає нам білий гриб. Отак. Скільки ходжень. Нарешті я знайшов одного. Хоч я йшов сьогодні за лисичками. Лисичок нема. О, файно дав. Ну зате є перший білий в цьому дубовому лісі. Трохи червивий, зразу видно. А ніжку відріжемо. Глянемо до нього. Йдемо зараз сюди. Подивимося. Я вже йду у бік дому. Повернув ось цю дубину. Ще тут глянув, декілька днів назад був. Пару грибів підняв. От, але не дуже було багато. Три чи чотири. Ну, декілька. Зараз є один. Йдемо далі. Продовжуйте далі. Далі попадає нам ще один. А ні, то не білий. А я вже клюнув. Похожий. Дубовик. Ось такий. Гарний, темний. А я думав, білячок не він. Я їх не беру. Не знаю, ніколи не брав. Йдемо далі. О, це вже трохи мені починає подобатися. Ще зробив декілька кроків. Знайшов ще такого гриба. Ось такий молодий козар. А ну, чистий. Добре, йдемо далі.
Так. Продовжуйте далі. Не дуже далеко відійшов, декілька кроків. І знову білий. Отакий. О, на горбочку собі такий росте. О, я замітив ще одного. Я замітив ще одного. О, невже ми ще щось назбираємо? А то я вже такий йшов розчарований. Думаю, на що я сьогодні десь сюди поперся? Так, там і ще один. Зараз йдемо дивитися. Отакий гарнюнь. А ну-ка. О, це файний. Дивіться, який класний. Під дубами. Такі ще два. Краса. Краса. Того маємо вже три білих. Одного ковпака і один козар. Гарно. Ну, рахувати, скільки ми вже нині протьопали, це, звичайно, нічого. Але йдемо, може зараз тут навертаємо весь час. Дві години лазили в пусту, може тут зараз щось назбираємо в цьому лісі. Таке буває так. Я тільки вставати йти, знімаю так як було. А сюди за дуб. А тут третій. А тут третій, друзі, недалеко. Недалеко. І теж такий гарний. Ой, може все, напевно. Повністю щервивий. Отакий. Чорну шапку може заберемо, щось виберемо. Не встигли. Ну таке. Буває. Продовжуйте далі. І зразу замітив дві шапки. Одна тамо, походу білий. А може й не білий. Щось він мені підозрілий. Може бути й дубовик. От, і тамо голубінка. Перша на сьогодні. Перша на сьогодні голубінка. Така нормальна. Ще й чиста. Так, а ну йдемо глянемо, що там таке зазирало. Так, з цього боку не бачу, воно треба йти назад на дорогу. Вон який. Що це у нас? Що це у нас? Що це у нас? Дубовик? Дубовик. Ось такий гарний. Молодий дубовичок. Ну що, і в цьому лісі не дуже весело. Сьогодні нам щось не фортить. За останні дні, може заберу його, подивлюся, чи чистий хоча б.
Жовтий, гарний. Ай, не буду брати. Не брав, я не знаю, як його готувати. Ай, може колись візьмемо. Все збираюся, збираюся його взяти, але щось ніяк не наважуся. Так. Продовжуємо, продовжуємо. Ноги гудять. Находився нині, а грибів нема. Нема. Сьогодні пішов взагалі далеко від дому. От. Хотів позбирати лисички. Ну, нема. Прийшли в той ліс, а він повністю переритий. Та й сюди теж, дивіться, що твориться по лісі. Ці всі ліси зриті навколо до ужасу. А оті дубині молоді, що ми були зразу на початку, там взагалі не знаю, чи там щось цього року буде взагалі, чи не буде. Ліс дуже страшно зритий. Дичини <laughs> зустрічав, я просто в шоці. І кабани, і кози, чого тільки не хочеш. Да, оце тобі і на, на, на розвелося його. Ще один гриб нам попадається. Ось такий ковпак. Маримух. Оцей червивий. Повністю червивий. Нема що взяти. Йдемо далі. Але вже й запах. Пахне на цілу хату. Ми вже вдома, глядачі. Більше таки толково нічого не знайшов. От. Вирішив йти додому. Находився, ноги болить. І по проханню глядачів зразу ось готую грибочки. Покришив їх. От. Можете бачити так дрібонько. Гриби молоді, грубо не покришиш, бо дуже сильно хробакливі. І готуємо. Готуємо дуже просто. Гриби трошки залив водою і ось тако дуже багато цибулі. Ну, цибуля не проста. Є тут мені трохи секрет. От. А який зараз я вам покажу. Підемо на город. Йдемо по цибулю. Так. Тут у нас є ось така кущова. Ну я її не беру, а беру ось це мене цікавить. А цікавлять мене ось такі відростки. У нас на них кажуть цибахи, насіння цибулі. Люди їх зривають і викидають. Дуже велика маса людей. Ну ми їх не викидаємо. От. Вони у нас йдуть в страву з грибами, взагалі бомба. Оці вершки всі, звичайно, зриваю геть. Отако. Вони не потрібні. А тільки ось самі ці зелені гарні стовбури. Ось нариваємо і До нашої страви. Отако. Не знаю, може хтось не знав, показую. Такий спосіб. Готується дуже просто. Гриби. Ось ці пагони цибулі, цибахи на них кажуть. Не знаю, у кого як, пишіть під відео. Як готувати, дуже просто. Е- закришуємо гриби, миємо гриби. При необхідності, звичайно. Якщо гриб чистий, то його не треба мити. От. Ну, якщо трохи брудний, краще, звичайно, промити. Протушуємо гриби далі на воді. Заливаємо так порівну води, даємо їм протушитися декілька хвилин до менш-більш готовності. Ну, хвилин десять, не більше, бо гриб молодий, він швидко тушиться. Потім закидаємо нашу цибулю. Кришимо такими, ну, такими не дуже дрібними кусками, такими дольками. Вона трохи така твердувата, жорстка. От. І кришимо сюди. І теж тушимо потім ще хвилин десять-п'ятнадцять вже разом з грибами, поки вона не стане така м'яка, гарна, еластична. От. Потім ще додаю зелень, петрушка, кріп, звичайно, сіль і все. Це, це все, що ми даємо до цієї страви. Ну, рекомендую, рекомендую, хто не пробував, попробувати такий рецепт. Дуже-дуже смачно. Запах тут стоїть на хаті такий, не можеш передати. Гриби пахнуть, ну але ось ця цибуля, цибаки, нас кажуть на них, ці відростки. Вони дають запах, а смак взагалі краса. Ну, ось така у нас вийшла страва. Пахне, все виключаю, у нас готове. На вечеря є. А вам дякую, що були з нами. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Сьогодні нам не дуже повезло, але наступного разу обов'язково наберемо. Все, пахне, йдемо їсти.